Добрий день, друзі. Є такий кусочок м'яса, такий баличок. Та я хочу його проварити і закоптити в су-віді. Будемо варити його в су-віді. Є зараз така нова технологія. Можна в каструлі там варити, ну це спеціальний такий є. Він у мене в хаті, я потім покажу. Проваримо його. Зараз ми його засолимо, продержимо в солі, я не знаю, десять суток, вісім, як вийде. А потім ми його проваримо і закоптимо. Или напополам, половину я закопчу, а половина буде проварена. Значить так, тут у нас кіло сімсот м'яса. Значить, на кілограм мяса десять грамм нитритной соли и десять грамм обыкновенной соли. Я уже приготовил специи, значит, тут всего, значит, тридцать четыре грамма соли на кило семьсот. Значит, я добавил, до, добавил, що у мене специи всі. Так, часник п'ять грамм. Це у мене часничок ось сухий. Перець молотий п'ять грам. Коріандр три грама. Мускатний горіх два грама. І лавровий лист два грама. Зараз ми це все перемішаємо, посолимо, у вакуум пакет заваку-, завакуюємо і в холодильник на верхню полку. Так, все мішаємо, всю соль и специями. Сейчас мы ее хорошо ее посыпем. Ух. И в пакет завакуируем, и в пакет, и в холодильник. На десять суток, як получится по времени, побачите. Спеції, друзі, кому які нравляться. Самі вже дивіться, що кому нравиться.
Так, все. Сейчас мы хорошенько ее помажем, посипемо. Ну, це так, друзі, приблизно отакий. Потім, коли будемо коптити, ми його трохи змиємо. Так, зараз поки виключаюсь. Так, друзі, забув включити камеру. Ну тут ось я його запихнув сюди в пакет. Тут завакуум. Сейчас мы цей край завакуумируем. И все. Не хоче щось тянуть. Видно, жирне. Ну, перевернемо на цю сторону. Попробуем так. Все работает. Не, не хоче. Так, друзі, ще раз пробуємо. Не хоче. Чи жирно, чи що. Та наче края заматував. Не. Ну що, ми зараз другий пакет перепакуємо. Так, друзі, я завакуумірував все. Плотненько все. Зараз у холодильник. І побачимо там на десять суток. А потім далі.
Що, друзі, камера не включилася, я тільки що розрізав пакетик. Значить, у нас баличок був у холодильнику дванадцять суток. Е, температура холодильнику два градуса на верхній полці. Сейчас я баличок помию, просушив, покаптим, а потім дальше су-від. Так, друзі, я помив баличок, перев'язав його. У <coughs> мене було три окорочка теж. Воно у мене чотири суток солилось. Я теж їх прошприцював. Зараз прив'яжемо окорочка. Ага, да, я беру от такі ось шпажечки і оцю шкурочку беру її і ну так прищепив її, щоб воно, коли буде коптитися, так само і далі робимо. Шпажечкою оцю шкурку ось. Отак я її і прицепив її. О. Так само і далі робимо. Зараз я їх поприв'язую. М'ясо я вже підв'язав і ставимо сушити. Отак. Приблизно так. І будемо сушити. Да, друзі, що я забув? Я забув посмалити окорочка. Я обично смалю перед тим, як їх замачувати. Ну, зараз прийдеться вже прив'язані. Буду смалити. Отак приблизно. Я їх посмалю. Да, вони теж, я їх помив. Теж їх вакуумірував. І в холодильник. Ну, отак приблизно, нормально. Отак, друзі. О, з димком будуть уже. <laughs> Я обично смалю перед тим, як засалювати їх. Ну, забув, друзі. А це подивився, треба посмалити. Ну, отак, ну, воно смалиться, воно хорошо. М.
Все, друзі, я їх підсмалив. Зараз на просушку. Ну, отакі получилися окорочка. Такий ось баличок. Я їх по- я його попідв'язав. Все, друзі, <coughs> будемо далі потім. Хотів вам показати, як я сушу. Це в мене така ось стоєчка. Це тут окорочка, тут баличок прив'язаний. А це я наловив на зимній рибалки подлящиків. <laughs> Та вони теж, я їх вчора повісив, і вони сушаться. От заодно, как би, щоб і те, і те, щоб підкоптити. Ну, риба, понятно, більше коптиться, довше. Ну нічого. І сушимо під вентилятор. Такий вентилятор. Включаю вентилятор, і тут у мене сушиться. Так, друзі, перепакував я у формовочну сітку, бо я так нав'язав там быстро, быстро. Оце отак. В сіточки. І зараз будемо сушити. Так, включаємо димогенератор. У нас все просушилося. Дивимося, як у нас. О, у нас тут диму вже повно. Фу. Прокатимо трошки. Коптимо тридцять, тридцять два, тридцять п'ять градусів. Так, значить, ми підкоптили баличок, рибка. Сильно не коптив для запаха. Дальше су-від. Так, друзі, сейчас попробуем. <clears throat> Завакуумируем пакетики. Сейчас, сейчас, сейчас. Ну, що не так?
Отак приблизно. Ну, так само зараз повикидаємо ці зубочистки. Ну, так само, як окорочка, друзі. Так, значить, м'ясо і окорочка погрузили у посуду, налили водички і включили су-від. Ну, тут время погано показує. Не хоче. Не хоче показувати время. Світ вибиває. Я поставив на сімдесят два градуси на чотири години. Сейчас у нас уже сорок дев'ять градусів. Не хоче, не знаю чого. Надо отрегулировать. І вода, вона почала потихеньку бурлити. чотири години воно буде так працювати. А потім витягнемо водичку холодну і в холодильник на сутки. Ось набралось сімдесят два градуса. Осталось три години п'ятдесят дев'ять хвилин. Ось сімдесят два градуса. сімдесят два. три години п'ятдесят дев'ять хвилин осталось. І тоді воно виключиться, повністю все виключиться. Так, друзі, пройшло чотири години. Су-від виключився. Витягуємо зараз. І сразу холодну воду. Так, друзі, отаке у нас получилось.
Баличок такий. Я його хвилин двадцять в холодну воду. А це все окорочка. Зараз розпакую. Ось такі получилися окорочка і баличок. Зараз я повішу його в камеру. Там у нас плюс чотири. Остине, і потім через сутку будемо пробувати. Так, ну що ж, продовжаємо. Покоптили. Сутки у мене побув в холодильнику. Баличок холодний, все. Будемо пробу брати. От такий, друзі, баличок. Дивіться. Сейчас мы его снимем. О. Такий плотний такий. Отакий, друзі. На колір. Що, надо пробовать. М-м. Друзі, бомба. Мягкий. Класний. Бомба. Чотири години варив у су-віді. Клас. Мягкий. І не сухий. Бомба. Друзі, су-від я признав. Класна вещь су-від. Мягке. Балычок супер. Да. Су-від класний. Ну, і такі окорочка ось. Получилось. Це так поїсти. А, і таранька же. І тараньку ми закоп... підкоптив трошки. Підсушив, підкоптив. Ну що, друзі, Значить, я су-від признав. Хороша вещь. Понравилось мені в су-віді. Дуже вкусно. Ветчина, от радянська ветчина. От на вкус супер, бомба. Що ж, друзі, підписуйтесь на канал. Кому що не ясно, я всім відпишу, напишу, що як не ясно, пишіть. До побачення. Всіх благ вам.